Вітаю! Я Кулаклі Яна, учениця восьмого А класу. Висуваю свою кандидатуру на посаду президента школи. Це важливий та відповідальний пост. І я впевнена, що завдяки вам та вашій підтримці я впораюся на всі сто. Я беру активну участь у заходах нашого класу та школи.
Що для мене означає соборна Україна? Це країна єдина і неподільна. Собор, соборність, Україна.
Та насамперед з початку воєнного стану допомагаю і підтримую наших захисників. Я планую разом з нашими вчителями та керівництвом школи втілити ваші ідеї щодо шкільного життя та зробити так, щоб воно заграло новими барвами, зробити школу кращою, успішною та більш сучасною. Та в першу чергу продовжувати допомагати нашим воїнам З С У і долучити якомога більше учнів до цієї справи заради нашого спільного майбутнього. І тільки разом ми можемо змінити його на краще, щоб вільно жити в нашій любій та мирній Україні.